Напередодні нового навчального року перший заступник кірпінського міського голови Андрій Кравчук перевірив готовність шкільних укриттів до 1 вересня. Разом з ним у трьох школах побувала і знімальна група. ITV. Це ліцей. Мрія тут нас зустрічає директор закладу. Він же й проводить екскурсію укриттям. Ми знаходимося з вами під ліцеєм на глибині 2 метри 97 сантиметрів рівно. Це у нас найпростіше укриття, яке минулий рік, дякуючи міській раді, дякуючи ЮНІСЕФ, партнерам європейським, які змогли нам відновити і його запустити, щоб ми могли продовжувати навчальний процес. Це укриття доволі затишне. Має сучасне облаштування. Стоять зручні лавки, додаткові стільці. За столами можна і попрацювати, і пообідати. Приміщення забезпечене біотуалетами. Прокладена потужна вентиляційна система. Є інтернет. Укриття не залишиться без світла у разі аварійного відключення електрики. У нас автономна система, дякуючи Міністерству закордонних справ Німеччини. У нас стоїть на ліцеї 52 сонячні панелі, відповідно 42 акумулятора. І у випадку відключення мережі в місті. Ми в укритті і зі світлом по навчальному закладу не всюди, але так, щоб економно ощадно, 8 годин можемо перебувати. Окрім підземного приміщення, найпростіше укриття облаштували ще й на першому поверсі за принципом двох стін. Вікна, які тут є, заклали міцними блоками. Ця частина приміщення значно більша, ніж внизу, але така ж затишна, комфортна і з усіма необхідними зручностями. Дякуючи ЮНІСЕФ, минулому році було відремонтовано і капітально, і відреставровано 10 укриттів: п'ять в садочках, п'ять в школах. Це одне з таких укриттів. Але попри те, що ці укриття досить сучасні, вони можуть розмістити всього до 800 дітей, а в ліцеї навчається 2770. А тому зараз у міськраді працюють над тим, щоб цю проблему вирішити. Є один перспективний план, який нам запропонував фінський уряд. Можливо, на території ліцею буде побудоване підземне укриття, яке забезпечить повністю всіх школярів цього закладу. А тим часом, відповідно до безпекових ситуацій, у школі запровадили змішану форму навчання і розробили для дітей спеціальний розклад, щоб усі присутні в закладі могли за потреби розміститися в укриттях. Всі класи поділені так, тиждень через тиждень. Але в перші два місяці наша вимушена така вимога вийти тиждень-два тижні в дистанційні технології. Зв'язку з тим, щоб перші класи, а в нас їх 10-305 учнів перші класи. Могли навчатися очно і адаптуватися до закладу освіти. А ось це одна із кімнат укриття ліцею номер 2 Таких окремих кімнат, різних за розмірами тут чотири. Весь простір розділений за віковими категоріями. Кожен клас має свою зону перебування. Є тут і така незвична, як для укриттів, кімната. Вона обставлена різними кубками та спортивним інвентарем. У нас приміщення подвійного призначення. Тут у нас займаються наші каратісти, тренер Петренко Ірина Віталівна, яка має чемпіонів Європи, України. не буду обманювати, але, по-моєму, навіть і чемпіонів світу. Загалом укриття обладнане за усіма вимогами до таких спецоб'єктів і може розмістити водночас 650 учнів. В першу зміну ми не вирішуємо повністю питання без дистанційного, тобто у нас перші, другі, одинадцяти класи будуть постійно навчатися в школі, це перша зміна. А сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий будуть на дистанційному навчанні. Але учні другої зміни це третє, четверте, п'яте, шосте, будуть постійно офлайн, постійно в школі без дистанційного навчання. Вони якраз входять в ті 650 кількість і поміщаються в школу. А це простори сучасне укриття Ірпінського ліцею номер 1 Воно розміщене у цокольному приміщенні будівлі. З усього видно, тут налаштовані не переривати навчальний процес навіть у випадку тривоги. Кожна кімната оформлена на зразок навчальних класів. За кожним класом закріплене відповідне місце в укритті. А ще тут є зона психологічного розвантаження. П'ять великих кімнат, коридор, є присутні три виходи, три входи, туалет. Тобто, всім, чим що ми повинні мати, ми всім забезпечені. Із трьох навчальних закладів, де ми побували, це єдине укриття, яке може розмістити водночас усіх учнів школи. Його площа 1200 квадратних метрів, стільки ж приблизно й дітей. Всього в Ірпінській громаді 10 ліцеїв та гімназій. Це всі ці навчальні заклади облаштовані в них найпростіші укриття. Єдина проблематика в нас залишається в козинцях, тому що в самій школі немає укриття. Діти з школи укриваються в садочку в козинцях. Чи можемо ми сказати, що діти, які підуть в кожну школу ірпінської громади, з 1 вересня вони будуть в безпеці? Є укриття, яке забезпечить їм це обов'язково так, тому що школа не відкривається без акту обстеження найпростіших укриттів, які підписує ДСНС, який видає нам його після перевірки своїми спеціалістами. У нас всі навчальні заклади перевірено, всі акти отримані з 1 вересня. Всі ці школи. Открываються для своїх дочок.